Добрий день, друзі! Мене звати Наталія, і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Він дуже гарно підходить для різних виробів, особливо я б радила його використати для дитячих речей. Буде дуже гарно. Ось такий він з лицьової сторони і такий з виворітної. Дуже гарно, якщо буде поєднання декількох кольорів. В'яжеться цей візерунок дуже легко. Рапорт його складає з 12 петель в ширину і 16 рядів у висоту. Якщо вам такий візерунок подобається, то ми зараз з вами його зв'яжемо. Я набрала 34 петлі, це 2 рапорти плюс 10 петлів для симетрії. Кромкові петлі я не набирала, тут вони не потрібні, вони, вірніше, потрібні, тільки їх рахувати не потрібно. І зараз ми будемо в'язати з вами перший ряд. Я пров'язала декілька рядів панчішною в'язкою і зупинилася в лицевому ряду. І зараз в'яжемо далі, і я буду приєднувати другий колір. Отже, перший рядок. Першу петлю при зміні кольору ми пров'язуємо лицьовою, і всі інші петлі, крім останньої, ми пров'язуємо теж лицьовими. Остання у нас буде виворітна. Ми пров'язали перший рядок. В'яжемо другий. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, і всі інші петлі ми в'яжемо лицьовими, крім останньої. Остання буде виворітна. Пров'язали ми в лицьовому ряду. Третій ряд у нас будуть, першу знімаємо, а всі інші петлі будуть виворітними. Пров'язали. Четвертий рядок – це виворітний ряд. Першу петлю ми знімаємо, інші петлі всі в'яжемо лицьовими до кінця ряду, а остання кромкова петля буде виворітна. В'яжемо всі петлі лицьовими.
Пров'язали 4 ряди. Це в нас були 4 підготовчих ряди. І зараз ми з вами будемо починати візерунок. Перший ряд нашого візерунку. І я буду в'язати жовтим кольором. Першу петлю при зміні кольору я пров'язую, і далі я в'яжу 9 лицьових петель. Тобто 10 петель буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі дві наступні петлі ми знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Наступні 10 петель ми також пров'язуємо лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язали. Дві петлі знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. І ці петлі пров'язуємо лицьовими. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і остання виворітна 10. Ось ми пров'язали перший ряд нашого візерунку. В'яжемо другий ряд, це виворітний ряд. Першу петлю знімаємо і далі в'яжемо виворітні петлі. Всього 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в нас дві петлі, які ми минулого ряду не пров'язували. Ми також їх не пров'язуємо, а перезнімаємо на праву спицю. Нитка вже перед роботою. Ось так. Далі ми в'яжемо виворітними петлями наступні 10 петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знов дійшли до того місця, де у нас дві петлі не пров'язані. Ми їх також знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Нитка у нас залишається перед роботою. І останні 10 петель ми пров'язуємо виворітними до кінця ряду. Це був другий ряд нашого візерунку. Ось так виглядає в'язання. Третій ряд лицьовий. В'яжемо лицьові петлі. Першу знімаємо 9 лицьових петель.
Дві петлі, які ми не пров'язували, ми також не пров'язуємо. Знімаємо на праву спицю, нитка за роботою. Знову в'яжемо 10 лицьових петель. І у нас дві петлі, які ми не пров'язували. Ми їх знову не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, нитка за роботою. І до кінця ряду ми в'яжемо лицьові петлі, остання буде кромкова виворітна. Це в нас був третій ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо таким чином. Першу знімаємо і далі в'яжемо 9 виворітних петель. Ось ми дійшли до того місця, де ми знімали петлі. Ми знову їх знімаємо, але нитка вже перед роботою. Знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Далі ми в'яжемо знову 10 петель виворітними. Дов'язали до того місця, де у нас дві петлі, ми їх знову знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. І наступні 10 петель ми в'яжемо до кінця ряду виворітними. Це в нас четвертий ряд нашого візерунку. Ось так виглядає зараз наше в'язання. В'яжемо п'ятий ряд і приєдную наступний колір. Далі я в'яжу всі 10 петель лицьовими. Першу теж, бо це зміна кольору. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ці дві петлі, що ми не пров'язували, ми знов не пров'язуємо. Знімаємо на праву спицю, нитка за роботою. Далі в'яжемо наступні 10 петель лицьовими. І знову у нас дві петлі, які ми не пров'язували. Ми їх не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, нитка за роботою. І до кінця ряду ми в'яжемо лицьові петлі, остання кромкова виворітна. Ось так у нас виходить. Повертаємось на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Першу знімаємо і в'яжемо 9 лицьових петель. Так.
Доходимо до тих двох петель, що ми знімали, не пров'язуючи. Знову ми їх знімаємо, не пров'язуючи, тримаємо нитку перед роботою. Наступні 10 петель ми в'яжемо теж лицьовими. Знову у нас дві петлі, що ми не пров'язували. Ми їх теж знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. І до кінця ряду всі петлі в'яжемо лицьові, остання кромкова буде виворітна. Ось так у нас зараз виходить. Сьомий ряд – це лицьовий ряд. Першу знімаємо і в'яжемо 9 виворітних петель. Тобто всього 10 петель ми пров'язуємо. Доходимо до місця, де у нас дві петлі, ми їх знову знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Наступні 10 петель ми в'яжемо виворітними. Ось так у нас зараз. І знов дві петлі, ми їх знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. І до кінця ряду ми в'яжемо виворітні петлі. Це в нас сьомий ряд. Ось так у нас, дивіться, як виходить. Восьмий ряд – це виворітний ряд. Першу знімаємо і в'яжемо 9 лицьових петель. Дійшли до того місця, де в нас дві петлі, що ми знімали, не пров'язуючи, ось вони. Ми їх знов знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Далі наступні 10 петель ми в'яжемо лицьовими. Дійшли до того місця, де у нас дві петлі, ось вони. Ми їх знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Далі ми в'яжемо до кінця ряду лицьові петлі і остання буде виворітна. Ось ми пров'язали 8 рядів нашого візерунку, і так у нас поки що виходить. Тобто, друзі, ми 8 рядів пров'язуємо, не знімаючи оці дві петлі, не пров'язуючи їх.
І далі ми в'яжемо дев'ятий ряд нашого візерунку. І я знову буду брати жовтий колір. І в'яжемо 10 лицьових петель. Першу теж, бо це зміна кольору. Вибачаюсь, друзі, ні. В'яжемо 4 петлі, 4 лицьові петлі. І тут ми будемо в шаховому порядку зміщувати наш візерунок. Після 4 петель ми 2 петлі знімаємо, не пров'язуючи. Далі ми в'яжемо 10 лицьових петель. 1, 2, 3, 4. І ці дві петлі ми нарешті пров'язуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось отак у нас виходить. Далі дві петлі ми знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Наступні 10 петель ми пров'язуємо лицьовими. І ці дві петлі також. Далі ми дві петлі знімаємо, не пров'язуючи, 3 лицьові петлі і кромкова виворітна. Ось. Тобто ми будемо змінювати положення цих двох петель. Дивіться, в нас оці виворітні петлі на цю сторону, між ними буде лицьова гладь. Тобто ми в кожній лицьовій гладі будемо змінювати положення цих двох петель. Так краще запам'ятати. Це в нас був дев'ятий ряд. В'яжемо 10-й ряд нашого візерунку. У нас жовтий колір буде лицьова гладь, тобто ми в цьому ряду будемо в'язати вже виворітні петлі. І в'яжемо зараз 4 петлі. Ми першу знімаємо, значить, 3 петлі, і доходимо до цих двох петель. Ми їх знімаємо, не прив'язуючи. Тобто ми тепер, послідуючи 8 рядів, будемо ці дві петлі знімати, не пров'язуючи. В виворітному ряду нитка буде перед роботою, а в лицьовому ряду нитка буде за роботою. І зараз ми в'яжемо виворітні петлі, бо у нас жовтий колір – це буде лицьова гладь. Так краще всього запам'ятати. Він не важкий, цей візерунок, ну треба бути уважним, щоб не заплутатись. Пров'язали ми ці 10 петель, знов дійшли до цих двох, що ми знімали, ми їх знімаємо, нитка перед роботою. Далі у нас знову виворітні петлі, і ми до наступних цих двох петель в'яжемо. І також їх знімаємо, не пров'язуючи. Нитка перед роботою. Далі у нас виворітні петлі до кінця ряду. Це у нас був 10-й ряд.
Тепер ми пров'яжемо ще два ряди лицьової гладі жовтим кольором. Тобто в лицьовому ряду у нас жовтий буде лицьові петлі. Ці дві петлі ми будемо знімати не пров'язуючи, а в виворітному ряду жовтий колір будуть виворітні петлі. Ось такі дві петлі ми теж будемо знімати не пров'язуючи. Пров'язали ми 12 рядів нашого візерунку, і ось так у нас вийшло. Жовтим кольором 4 ряди лицьової гладі. Ці дві петлі ми знімали не пров'язуючи в кожному ряду. І тепер ми змінюємо колір. Я продовжую в'язати бусковим кольором. І перший ряд у нас будуть лицьові петлі. Ці дві петлі ми знову знімаємо не пров'язуючи. Далі в'яжемо всі інші петлі лицьовими, а ці дві петлі знову знімаємо не пров'язуючи. І в'яжемо так до кінця ряду. Це у нас був 13 ряд лицьовий, 14 виворітний. Ми в'яжемо лицьові петлі. Першу знімаємо і всі інші бускові петлі ми пров'язуємо лицьовими, а ці дві петлі, що ми не пров'язували, ми також не пров'язуємо і знімаємо їх на спицю праву, а нитка перед роботою. І далі ми в'яжемо по такому принципу. Всі петлі оці лицьові будуть. Ось так у нас зараз виходить. В'яжемо 15 ряд лицьовий і бускової, петлі бускового кольору ми пров'язуємо всі виворітними, крім кромкових. Ну, останню кромкову теж. Бачимо ці дві петлі, що ми знімали, ми їх знову не пров'язуємо і далі в'яжемо ці петлі виворітними. І так в'яжемо до кінця ряду. Це 15 ряд. І останній 16 ряд нашого візерунку ми в'яжемо лицьовими петлями. Ці петлі, що ми знімали не пров'язуючи, ми також знімаємо не пров'язуючи. Всі інші петлі ми в'яжемо лицьовими. Остання буде виворітна.
Ось ми пров'язали всі 16 рядів нашого візерунку. І далі починаємо спочатку, з першого ряду. У нас це буде жовтий колір. Давайте я вам покажу початок іще раз. Першу теж пров'язуємо, бо зміна кольору. І в'яжемо всі петлі лицьовими. 10 петель. І ці дві, що ми знімали, ми вже будемо пров'язувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер дві петлі бузкового кольору знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Далі в'яжемо 10 лицьових петель. І ці дві петлі теж пров'язуємо. Дві петлі знімаємо, не пров'язуючи. І до кінця ряду лицьові петлі, остання кромкова буде виворітна. Ось, бачите, як виходить. І якщо в'язати по такому принципу, то врешті-решт у нас буде ось такий візерунок. Це якщо в'язати його, ну, трьома, скажімо, кольорами. Можна додати ще третій, наприклад, в ці перетинки. Тобто центральні оці лицьова гладь може бути одного кольору, а ці виворітні ряди, петлі можуть бути три різних відтінки. Буде теж гарно. Я ось зробила вдвох і так красиво. Якщо в'язати цей візерунок двома кольорами, взагалі двома кольорами, ось дивіться, я пров'язала і хочу показати, як буде виглядати двома кольорами. Такий самий візерунок, абсолютно, тільки отак він виглядає в двох кольорах. Оцих переходів кольорів непомітно, тому що це у нас один колір, тому він наче другий. А це той самий малюнок. Бачите, як гарно і дуже добре для оздоблення. Низу, наприклад, виробу, кардиган можна зробити з таким низом, можна сумку зв'язати, що завгодно. Так що, друзі, надію, що вам сподобалося, все було зрозуміло. Я намагалася Показати, розказати, як я вмію. Ну, якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, обов'язково відповім. А також, друзі, підтримайте мене в моєму починанні. Я буду вести україномовний канал, хочу розвивати наш український контент в інтернеті. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою, коментарем, лайком, вірніше, вподобайкою. І я буду вам за це дуже вдячна. Так що, друзі, до нових зустрічей. Любіть, кохайте один одного та будьте коханими. На все добре, до нових зустрічей!